Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі розкішні срібні сережки з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні тридцять два на чотирнадцять міліметрів, сапфір п'ять на три та чотири міліметри, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок сім цілих три десятих грами. Сапфіри синього кольору мають гарну прозорість, англійська застібка, штифт недовгий, гарно будуть сідати на вушко. Можливо, тільки якщо дуже повна мочка вуха та дуже високий прокол, тоді можуть не сісти. А так підійдуть на будь-яке вушко. Дуже шляхетно виглядають сережки. Вартість сережок три тисячі гривень. Елегантні сережки з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні дев'ятнадцять на шість міліметрів. Танзаніт доволі крупний сім на п'ять, неперевершений насичений колір. Кубічний цирконій півтора міліметри. Вага сережок три цілих п'ять десятих грам. Англійська застібка, занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Срібна каблучка з натуральними гранатами. Нічого зайвого, тільки гранат. Розмір поверхні чотирнадцять на дванадцять міліметрів. Центральний гранат дев'ять на сім, маленький один міліметр. Вага каблучки чотири цілих п'ять десятих грами. Розмір каблучки вісімнадцятий. І з зворотнього боку.
Багато хто придбав вже такого плану сережки. Можна створити собі комплект. До речі, ще одна пара сережок є. Кого цікавить, пишіть, запитуйте. Вартість каблучки тисяча дев'ятсот гривень. Стильні срібні сережки з натуральними хризолітами та кубічним цирконієм. Новий дизайн, цікава дуже форма камінчиків, огранювання різне у камінчиків, що створює певну таку дуже цікаву стилістичну форму. Вага сережок майже п'ять грам, чотири цілих дев'ять десятих грам. Розмір поверхні шістнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Хризоліт шість на чотири, три та чотири міліметри. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Сережки мають такий приємний, зелений, я б сказала, такий яблучний колір. Вартість сережок дві тисячі триста гривень. Шикарні срібні сережки з натуральними смарагдами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять п'ять на п'ятнадцять міліметрів, смарагд чотири на три міліметри, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок чотири цілих шість десятих грам. Смарагд дуже гарної якості, є прозорість, колір насичений, англійська застібка, штиф трішки занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку дуже елегантні сережки. Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень. Яскравий вишуканий браслет з натуральними рідкісними блакитними опалами та кубічним цирконієм. Довжина по камінцям вісімдесят міліметрів на дев'ять міліметрів. Камінчики центральний вісім на шість, інші шість на чотири міліметри.
Кубічний цирконій один міліметр. Вага браслету п'ять цілих п'ять десятих грам. Довжина від сімнадцяти з половиною до двадцяти сантиметрів. Застібка карабін, додатковий ланцюжок і зворотнього боку. І ось так буде виглядати на руці. Вартість браслету три тисячі триста гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!